Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Показую вам, що цікавого я знайшла в магазині Second Hand цього тижня. Розпочинаємо ми з вами з третього дня після завозу. Ціна за кілограм 265 гривень. І ось що я придбала. І перша річ, яку я придбала, це базовий світшот від Levi's у білому кольорі. Я люблю спортивні речі, більшість часу я ходжу саме в них, тому дуже задоволена цій знахідці. Наступна знахідка дуже мене сильно порадувала. Я не сподівалася знайти таку річ в третій день після оновлення товару. Це такий неймовірно красивий светр від бренду COS у розмірі L в складі вовна. Він в ідеальному стані, дуже красиво виглядає цей білий кантик. Цей светрик є у мене в наявності, я його придбала. Ви просите мене показувати не лише те, що я купую для себе, а й що цікавого було, на мою думку, в магазині. Ось, до прикладу, мені сподобався такий об'ємний светрик від бренду Mango. Тут розмір XL. Він має в складі трішки вовни. Стан просто ідеальний, я його не придбала, але вирішила вам показати. Наступна моя покупка – це така піжамка для мого старшого сина. Тут новорічна тематика, але піжамка в ідеальному стані, більший розмір, тому на майбутнє йому пригодиться. Показую вам, як виглядають на мені речі в примірці. Я дуже люблю приходити в секонд-хенд в другій половині дня, коли вже не так багато відвідувачів і можна насолодитись процесом пошуку. Дуже мені це подобається. Всі речі, які я придбала, заважили мені на 339 гривень. У цьому секонд-хенді ще є такий стелаж з дрібничками. Ось показую вам, що є парасолька, нитки і навіть 2 центи. З взуття мені сподобались такі слінгбеки з натуральної лакованої шкіри у 39 розмірі на високому каблучку. Я знайшла цей бренд і коштує він доволі недешево. Ціни на таке взуття стартують від 280 євро. Я не ходжу на каблуках, тому їх я не придбала. Ще було дуже гарне укорочене пальто із 100% кашеміру, бренд Agnona. Цей бренд мені зустрічається в секонд-хенді вперше. Дуже красиве насправді пальто, але його вже поїла міль, є багато дірочок, тому його я не придбала. Знайшла його на сайті Symbol, точніше не його, а цей бренд, і ціни там <laughs> справді дуже високі. Була ще одна така велика сумка з натуральної шкіри.
Стан, в принципі, непоганий, але я розумію, що ніде без неї не ходила, тому я її не придбала. А це вже день оновлення товару. Ціна за кілограм 439 гривень. Ціни зараз в секонд-хенді піднялись, і одразу спойлер, я знайшла просто ідеальну сумку для себе на літо. Погляньте на цю неймовірну красу. Це сумка від бренду Marco Polo. Вона йде по типу шопера. Дивіться, яка краса. Зверху це шкіра, а всередині текстиль. Я знайшла таку саму тільки в коричневому кольорі на сайті, і коштувала вона 139 євро. Сумка дуже гарна, я вже її вигулювала. І тут показую вам, що було всередині. Такий крабик і швейцарська монетка, п'ятірка. Ще хочу показати вам бренд, який дуже добре продається на сайті eBay. Це бренд Save Queen. Якщо ви перепродаєте речі на сайті eBay або на Etsy, так ось цей бренд дуже добре продається. Цей лонг і ось такий кардиган цікавий. Я віддала хлопчику, який займається перепродажами. Я не продаю на eBay, у мене просто на це банально немає часу. Але якби вам траплявся цей бренд, то просто майте на увазі. Наступне, що я придбала, це така сукня від Massimo Dutti у розмірі S, вона йде в'язана. Я ще поки не вирішила, чи я буду цю сукню залишати собі, чи продавати. Виглядає дуже гарно. Стильна річ на літо. І подивіться, як ця сукня пасує з моєю сумочкою від Marco Polo. Наступна річ, яку я придбала, це такий корсет від H&M. Я його планувала носити зі своїми брюками палаццо, але він на мене виявився замалий, я його придбала не мірявши, але нічого, думаю, виставити його на сайті Шафа. Також придбала таку сукню комбінацію від H&M. У мене була схожа, точніше ідентична, тільки в розмірі XS, я її продала на сайті Шафа, взяла аналогічну в ідеальному стані у розмірі S. Був такий красивий молочний светрик. Тут бірка зрізана, але я впевнена, що це Massimo Dutti. Я дуже люблю цей бренд і одразу впізнаю їхні бірки. Тут в складі на дотик вовна та кашемір. Я думала придбати цей светрик для себе, але після примірки вирішила його залишити в магазині, тому що мені не подобається, як він виглядає внизу, таке враження, наче розтягнутий.
Сумка, яку я вам показувала в минулому відео на люксі, зараз вже опинилася в звичайному ящику з сумками. Її так ніхто й не придбав. Вона класна, шкіра м'яка, але я не бачу сенсу її брати, особливо в перший день, тому що її потрібно фарбувати. Був вінтажний кардиган від бренду Escada. Мені дуже сподобались його гудзички, але я побачила на кардигані дірочку, тому, звісно, його я не придбала. Його можна купити, в принципі, в останній день заради тих гудзичків і їх собі на щось перешити. Ще була ось така накидка з вовни та кашеміру. Стан просто ідеальний. Я не купила, тому що вона мені не потрібна, а заважила вона би теж немало. Ось в складі 70% вовни та 30% кашеміру. Ще мені дуже сподобався такий плюшевий велюровий пуховичок від Massimo Dutti. Він донедавна ще був в новеньких колекціях в магазині. Це великий розмір XL. Якби він був мого розміру, в принципі, можна було б його розглянути для себе, для покупки. Далі показую вам на вішачках речі, які були, в принципі, непогані, але я їх не купила, тому що вони мені просто не потрібні. Це вовняна сукня від COS. Далі така велика сорочка довга в розмірі L від Zara. Класична сукня від Moschino. Як ви бачите, речей доволі багато, вибрати є з чого. З аксесуарів був такий шкіряний пасок, він дуже важкенький. І ще ось такий цікавий ремінь. І сумка. Вона теж була минулого разу на люксі, ніхто її не придбав. Всередині вона в ідеальному стані. Це шкіра. Звичайна базова біла майка від Intimissimi. І ось така кофтина з люрексною ниткою від United Colors of Benetton. Непоганий оливковий светрик від Uniqlo.
Тепер покажу ще декілька своїх покупок. Це футболочка для Єви в абсолютно новенькому стані. І мені дуже сподобались дві сукні від H&M. Зараз навіть H&M в магазині не дешево коштує, тому я дивлюсь на нього в секонд-хенді теж. Це ось така оливкова, красива, з відкритою спинкою на зав'язки. І ось така в складі льон та віскоза у квітковий принт. Ця в розмірі М. Більше нічого цікавого для себе я не побачила, але в загальному я задоволена покупками, які я здійснила цього тижня. У відділі з взуттям були ось такі красиві Samba Adidas 34 розмір дитячі. На цегейці тепленькі чобітки. І були мартінси. Одні чорні, дуже вони важкі, інші ось такі коричневі. І сподобались мені такі кеди, 36 розмір від Hoka. Я їх знайшла на сайті Інтертопу і вартують вони в магазині 6 тисяч гривень. А на секонді вони б заважили би вам 251 гривню. А це останній день перед оновленням товару. Ціна найдешевша. Показую, що ще можна знайти. На люксі ось така сумка, але мені здається, що це не шкіра. Була ще така а-ля Gucci, звісно ж, це фейк. Теж це на люксі сумочка. І ще у люкс-відділі був такий чоловічий тренч від Bugatti. Челсі, які я вам показувала в минулому відео, так ніхто й не придбав, і вони долежали до останнього дня. Тепер показую вам свої покупки. Перше, це такий худік тепленький від бренду Zara. Я його придбала для своєї Єви.
Також купила світшот від H&M. І ще взяла для своєї племінниці піжамку. І всі ці речі обійшлись мені у 26 гривень. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк і до скорої зустрічі!